Своєму славетному земляку звання Героя України. Можливо, це якось допоможе здійснити його заповіт, записаний у щоденнику. Листопад 1945-го. Я вмру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю я попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняли серце і закопали його в рідну землю у Києві, десь над Дніпром на горі. Спадкоємець письменника-режисера дав згоду перепоховати дядька, який прославив Україну, у Сосниці. Але попри всі рішення, прийняті на вищому державному рівні, прах Довженка досі покоїться на Новодівичому кладовищі у Москві.
Це дуже непросто, бо це така відповідальність, висока відповідальність і тяжка, я кажу, відверто вам. Бо не хочеться бути якимось такою людиною, котра якимось чином, ну, принизує, чи що значення Олександра Петровича для нашої країни, де і для Росії. Бо я живу в Росії. І прах Довженка лежить в Москві на Новодівичому цвинтарі. Так тихенько лежить, красиво. Ну, хотілося б, щоб він був на Україні все ж таки. Такий був заповіт Олександра Петровича. Поховайте мене на Вкраїні.
На початку минулого року було зроблено перші кроки у практичному вирішенні цього питання на міждержавному рівні. Під час візиту президента України Віктора Ющенка до Росії досягнуто принципової згоди російської сторони.
Я двома руками за те, щоб заповіт Олександра Петровича був виконаний. Я думаю, що це вже більш політичне має бути рішення і політична воля, і, мабуть, керівництво, це вже на рівні дійсно керівництва країн. Ось, я думаю, що це варіант абсолютно можливий, але він потребує спокійної, виваженої, доброзичливої, добросусідської в першу чергу, бо, скажімо, якимись ультиматумами чи якоюсь жорсткою позицією це переговорний процес. І я думаю, що це абсолютно можливо.
Представники Міністерства культури сповнені оптимізму. Олександр Довженко показав усьому світові, як знімати кіно. Спочатку чорно-біле німе, потім кольорове і зі звуком. Планку піднято, і тепер гадати українське кіно «Синиця в руках» чи «Журавель у небі» є недоречним. Нагороди Канн і Берлінале – свідчення того, що українське самобутнє кіно цікаве світові. В минулому році українські кінематографісти випустили 12 фільмів. І це справжнє, а не одноразові телесеріали. Треба лише підкоректувати економічну сторону кіновиробництва, впевнені урядовці і кінематографісти.
Кіно зараз непросто. У зв'язку з фінансовою кризою практично ми отримали в цьому році 3,1 мільйона гривень.
Але насправді кіно продовжує зніматись, кіно продовжує традицію Олександра Петровича Довженка витворювати на екрані національну картину світу. Вона сьогодні відрізняється від того, якою вона була за часів Довженка. Але разом з тим ця традиція, основою якої є возвеличення людини, збереження в людині людського, вона продовжується і в сьогоднішньому кінематографічному доробку. І я думаю, що нас за кордоном поціновують, перш за все завдячуючи Довженко, поціновують школі поетичного кіно, поціновують уже сьогоднішніх наших молодих кінематографістів, які світосприйняття яких може набагато відрізняється від попередників, але на те й розвиток, щоб вивищуватись, додавати, довершувати і таким чином зберігати.
Нам просто треба вибудувати чітку модель співпраці з дистриб'юторами, з телеканалами. Треба знайти оцей алгоритм, коли ми можемо на, скажімо, абсолютно навіть комерційних засадах повернути глядача до того, що він має пам'ятати, що є українське кіно. От дивіться, жодний канал телевізійний не обходиться без того, щоб раз на тиждень не показувати старі, хай це радянські фільми, але половина з них це фільми, які зняті на наших кіностудіях. Тобто зацікавленість глядача є. Тут тепер нам треба, і мені здається, все ж таки знайти ту форму, коли від 100% держзамовлення ми маємо перейти на систему підтримки. Розумієте, тоді буде абсолютно чітка співпраця, скажімо, державних коштів, чи від служби кінематографії, чи від Міністерства культури з безпосередньо роботою продюсера. Проблема полягає зараз в тому, що 100% державне фінансування, фільм знімається, а потім все, от готове кіно.
Потрібно економічно мислити, а не лише естетично, вважають у спілці кінематографістів. В усьому світі продюсери заробляють із прокату, а тільки у нас втрачають інтерес до роботи по закінченні виробництва.
Там, де ховали його в студії.
Для виявлення митців слід проводити фестивалі і, продовжуючи педагогічні традиції Довженка, робити ставку на молоде кіно. Де брати на нього гроші, можна навчитися у сусідніх країн.
Це такий набір певних варіантів. Перший, скажімо, це створення фонду, який буде небюджетного, який буде наповнюватися за рахунок цих процентів від вартості проданих квитків, від доходів кабельної мережі, ну там, де фільми показують і так далі. Ну так як в Франції, скажімо, приблизно така схема, чи у Польщі віднедавна. Чи навіть у Естонії, де є фонд «Культуркапітал», де надходження від продажу тютюну, алкоголю і ігорного цього бізнесу. От, і там кіно, кількість повнометражних фільмів приблизно така, як в Україні. В маленькій Естонії, де там у всій Естонії живе менше, ніж в одному Києві. Тобто, ну, нонсенс, але отакий. От. Тому наявність би такого фонду, ну, вже б змінила ситуацію. Інший варіант – це, наприклад, лотерея. Це теж позичений досвід в Британії. Вже не перший рік проводиться така спеціальна кінолотерея, яка збирає там, я не пам'ятаю, кілька сотень мільйонів фунтів стерлінгів, і, відповідно, зараз в них кіновиробництво не має таких видимих проблем.
Але ж це тільки наміри, а що дивиться і чи бачить українське кіно глядач нині?
Нет, украинского кино нету.
А от ви, може, щось ви бачили?
Ну, честно говоря, нет.
Да.
А ви слідкуєте?
Я верю, что украинское кино существует, но я не видела, честно говоря, нет.
Я чув тільки штольню, <laughs> бачив. І все. Не знаю. Я смотрю, в принципе, только зарубежную фантастику.
Я думаю, що воно дуже важко пробивається, це кіно. Так взагалі по телебаченню кажуть, що щось є. А щоб я так назвала вам прізвище режисера якогось, я не можу.
Короткометражные фильмы вот даже видел, да, есть, а вот большого формата не видел фильмов никаких.
Ну, українське кіно є. Аби тільки кінотеатри брали фільми.